Доброго здоров'ячка. Коротше, сьогодні забрав всі запчастини. От, хотів вже сьогодні збирати. От, відмив цю ГБЦ, але от, коротше, коли відмив, зараз фокус. От, не подобається мені оця от корозія. От тут от іде, от тут от лягає прокладка якраз. От, і отут от є корозія. Отут от є. От, оце от корозія. Оце от мені не подобається. Коротше, відмив, відчистив цю поверхню і вилізли оці от, ну, такі косячки. Воно може і прокатить, але краще не ризикувати. Тому я зараз повезу, все ж таки віддам, хай її шліфануть, щоб вже бути впевненим. Ось. І витягнув цей от штуцер. От теж зараз поїду, вже замовив. Якщо не сьогодні, то завтра приїде. От, то поміняю.